В кінці кожного сьомого року відпуст. На чому він полягає? Те, що відпустити, так? Відпустити. Ми знаємо, що є в церкві відпуст, так? Повний відпуст, частковий, там, ну, такі різні дні. Але повний відпуст. Ось цього року якраз е, те, що у нас подвійний ювілей, знаєте, з іконою нашою. Нашої е, ікони, е, яку визнали чудотворною рівно триста тридцять років. Її перенесли до нашого монастиря, і двісті сімдесят, коли від папи відбулась коронація, і також визнання її чудотворною, відбулась коронація, це двісті сімдесят років. Тому такий, таких два ювілеї. Ну і при таких особливих, скажімо, моментах є відпуст. І навіть те, що коли папа надав е, якраз цей документ, визнання е, її чудотворною, і надав повний відпуст, називається. Там над іконою є якраз цей текст папи Бенедикта чотирнадцятого. Повсякчасний відпуст. І церква як навчає, що коли ми сповідаємося, нам прощаються гріхи, а відпуст – це є прощення дочасних кар. Так? Ну, хтось читав, то там десь цей. <clears throat> У свій час я собі хотів зрозуміти, що то значить дочасних кар. Як це пояснити, так, щоб ми зрозуміли. Ну, по тому, як говориться, ми, звичайно, приймаємо дочасні кари, прощення, все. Але що це значить? Як це пояснити нам в нашому житті? І ось дивіться, тут якраз відпуст. Що значить відпустити та борг? Коли нам Господь прощає, значить прощаються, ну, гріхи прощаються, але завжди треба виправити. Виправити те, що ми могли щось поламати, наприклад. Так? Ось нам простили, нас не засудили, але сказали, треба виправити. Могли засудити. Розбили ми комусь машину, значить, машина розбита, якісь наслідки мусять піти. Ми пішли просити прощення в того, в кому ми розбили. Він, допустимо, нас не засудив, не кинув в тюрму, не, десь не розстріляв. Так, і він нам простив, так? Але каже, треба мені машину відкупити. Зробити так, щоб я мав машину. Ось. І що тепер робити? Ця машина дуже дорого коштує, що ми ціле життя її не відробимо. Ну і що тут треба якраз, щоб нам і це простили.
М.
Не розстріляли, в тюрму не кинули, ну але ще ту машину треба простити.
М.
Оце вже йде відпуст. Значить, коли ми просили прощення, тобто ми пішли, попросили ну, простити нам, допустимо, нас, кажу, в тюрму не кинули, значить, це те саме, що е, сповідь. Ми пішли, нам простили, сказали, добре, в тюрму не кидаємо, розстріляти також не будемо розстрілювати, але треба машину купити.
Отже, нам треба щось тут вкласти. У нас нема за що. І що ми йдемо? Шукаємо шляхів, щоб якось нам і це простили. Ну і знаходимо якихось там знайомих, друзів, приятелів, які знають цю людину, каже, слухай, ну щось скажи слово за нас. Треба щось вирішити, бо коли я відроблю цю машину? Ну і пішли ваші друзі просити тих, е, і вони також друзі, і той чоловік каже, ну гаразд, прощу йому ту машину, гаразд, нехай не купляє цієї машини. Оце відпуст. Розумієте, подарував борг. Борг подарував. І коли ми, наприклад, живемо, живемо, <clears throat> зробили гріхи, йдемо до сповіді, просимо прощення. І нам в сповіді дають розрішення, прощають гріхи. Але коли ми ось приїжджаємо, скажімо, ось такі місця, де дається цей відпуст, бо нам треба ще надолужити за ті гріхи, які ми зробили. Нам простили. Небо вже ніби відкрите, але треба ще тепер виправити це все. А ми не маємо як. В нас нема тих, ну, нема з чого. У нас немає якогось фонду такого духовного. Ми приїжджаємо в ось таке місце, в якому Богородиця має свої особливі ласки. Місце Марійське. Ми приїжджаємо і кажемо, Марія, ти знаєш, що ти наша мама, ми твої діти. Треба щось вирішити, бо у нас нема чим виправити. Ми просимо в тебе. Богородиця усміхнулася і каже, ну добре, добре, що ви згадали, що у вас мама є на небі. Каже, добре, гаразд, я попрошу свого сина, щоб він вам простив через те, що ви приїхали сюди, помолилися, пройшли хресну дорогу, посповідалися, щось помолилися. І Богородиця каже, Ісусе, ну треба їм це все простити, бо це мої діти. Ось, і ви отримуєте відпуст, помолилися в наміренні Святішого Отця. Тому що, коли ми молимося в наміренні Святішого Отця, ми якби допомагаємо Христовій Церкві діяти. Тому що наша молитва якби допомагає, допустимо, Святішому Отцеві чи взагалі місії церкви нести Боже Слово. Це якби умова, що ми щось вкладаємо від себе, нашу молитву, наш добрий вчинок. І ось такий спосіб ми осягаємо той відпуст повний, наскільки ми щиро прийдемо, наскільки ми признаємося до Богородиці, що ми її діти, вона наша мама, наскільки ми скажемо, Марія, ми хочемо дійсно молитися, вірити, любити тебе і вервичку молитися. Бо тому що це знак, що діти Марії моляться вервичку.